Эх, яблочко, да ты моченое, едет батька Махно, знамя черное. Вот плывет пароход, круги кольцами, будем рыбу мы кормить комсомольцами. Пароход идет мимо пристани, будем рыбу мы кормить коммунистами.
Його дедушка наш єврей, житомирський, бердичівський.
Як народ восприйняв?
Ой, народ
Обурюється чи радіє?
Спокійно.
Ми дуже раді з цього приводу. Ми так думаємо, що йому взагалі не варто було тут займати це місце. Що тут місце для другого, не для нього.
Ну, вибачте.
І хай комуністи не оплакують пам'ятник, а хай оплакують дітей, які гинуть зараз в Києві, які гинули ці дні, яких вже немає. Отих треба оплакувати. А вони приходять сюди і оплакують кусок камня. Це вже смішно.
Ми плачемо за загиблими, а вони riдають за ідолом. Вони за ідолом ридають.
За камінцем.
То не камінець, то ідол був. Щоб він в гробу там 300 разів перевернувся.
Дата яка?
Може, яке вчора число? 20-те.
Так.
Тут було зібрання.
Біля обласної ради,
Да, біля обласної ради. І тут, бачу, виступає Ткачук, п'яний, хотів себе бензином облити. Якісь такі речі робив. А сьогодні підійшла, він вже ділить портфелі. Я рахую, що все-таки треба дочекатись, поки приїдуть люди з Майдану з Києва, якесь це рішення колегіально громади, а не так, поки люди там загинули скільки, вони тут вже портфелі поділили, вже француз буде.
Головою облради, да?
Головою держадміністрації.
А хто такий француз?
Ну, колись працював в міліції, наскільки я знаю, уже був при посаді тут же, головою був.
Да. Головою вже був обласної ради, да?
І я рахую, що якісь повинні бути вибори, чи якщо навіть не вибори, то хай люди.
Тобто, поки там люди складають голови, тут швидко ділять владу, да?
Да. Да, поки там люди гинуть, вони тут вже поділили, що в міській раді поділили, Шелудченка стала в Народній раді, і Гундич, і таких десятки. Що тут уже теж поділили? Пучиш Вадим став комендантом, який, коли я після сесії зачитувала звернення громади Майдану Київське, виривав з мене це і казав, що це віршики не треба читати. Тепер він комендант облдержадміністрації. Такі, да, так, вони, да.
В общем, вся швалюка знов тут, да? Там,
Альянс під цей шумок ділить портфелі, Пучиш, це все Шелудченка компанія. От, я рахую, що не треба поки ділити портфелі, там є опозиційні депутати.
да. Тож вони дуже швидко хочуть, поки з Майдана бійці не вернулись, які залишилися живими.
Да. Там є опозиційні депутати. Треба дочекатись, поки люди повернуться з Майдану.
Ну ви ж бачили тут депутатський корпус, який взагалі.
Да.
Там же ж корупціонери одні.
І тоді вирішувати, як далі жити, а не ділити портфелі, поки там люди гинуть, голови свої зложили.
Ще трупи не остили, вони вже тут швиденько, да?
Да. Вони вже ділять портфелі.
Похапали, да.
Да. Через те я не знаю, що треба робити громаді, щоб такого не відбулося.
Так що Житомир поміняв шило на мило, да?
Да, да. Не для того люди там загинули молоді, 17 років, 18, щоб ті самі перевертні, які колись були вже при владі, які перекрасились, були в партії регіонів, і вони вже стали тепер демократами. Я рахую, що це неправильно і так не повинно бути. Наскільки я знаю, ці люди мають дуже гарні зв'язки з міліцією, з СБУ. Через те я рахую, що вони не повинні бути при владі.
Угу. Тобто дружбани цих вбивць, да, на плечах народу, на плечах молоді, яка тут бушує.
Да, да. Ми з цією владою боролись, діти, скільки загинуло дітей, молодих, які повинні було ще жити, жити.
Угу.
А перевертні тепер вже будуть знову при владі. То раді чого тоді загинули ці люди? Це просто якийсь жах.
Ах, да.
І так не повинно бути.
Ну, пару показових акцій зробили ж, да?
Да, да. І все.
А тепер зрозуміло, чому міліція відійшла тоді.
Да, бо вони знали, що вони знову будуть при владі, тільки будуть перекрашені в зовсім другий колір і будуть по-другому називатися.
Ну, таке неподобство треба, звісно, міняти якимсь чином.
Да.
Другу революцію треба робити.
Да, другу революцію. В Житомирі то точно. Може, десь в других містах і по-нормально це зробили, а в нас ні. А ще хочу зазначити, що ці всі названі так називаємо лідери, які себе вже до влади причислили, Пучиш, Француз, Годований, вони під пулями в Києві ні разу не стояли.
А Ткачук стояв чи ні?
Оце і так же і Ткачук. Може, два рази їздив так, щоб прогулятися. Но він там не ночував, і він там не проживав, і він там з життям своїм Не ризикував. Це все імітація, так називаємо це демократії. А там немає людей, які могли б наші інтереси відстоювати і захищати нас, людей, громаду. Я так рахую, це моя думка.
Тобто аферисти знов на плечах простих хлопців.
Поки люди там гинули молоді, вони тут вже портфелі Поділили, вони вже себе назначили, тут комендантом, тут головою держадміністрації, тут помічник.
простих націоналістів.
Вони всі вже при портфелях. Поки ще люди не приїхали. Я сьогодні звернулася до Годованої, спитала: дочекайтесь, поки приїдуть люди з Майдану, які там днювали, ночували, почорніли. І тоді вирішуйте всі свої ці посади, а не самим, поки нікого немає під шумок, поділити портфелі.
Ну, шкурні питання в першу чергу треба вирішувати.
Він сказав, Да. От, ну, я вже заступник, так вийшло.
Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хоть сделал я лишь то, что смог, и шел путем ошибок проб, но хоть шутом не стал в чумном пиру я. Пусть крахом обернется путь, но Господу в глаза взглянуть смогу я лишь со словом Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Эх, яблочко, да на тарелочке, кому водку пить, кому девочки. Эх, девочка, да губки спелые, приходи на сеновал, коль смелая. Эх, яблочко, ты мое спелое, вот барышня идет, кожа белая, кожа белая, да шуба целая, если дашь мне чего, будешь целая.